Доброго ранку, в ефірі ранковий вечірній Київ, мене звати Коза Елін, а розібратися нам допоможуть наші експерти. І так, в костюмі Гомер Сімпсон, Гільда Пьорч. Так. М, Гомер Рудхольм, е, туалетний нюхач. Е, Мегера Конкейв, стример Фіфа, е, патрульчик. Так, і... Е, С- Снікі Сімонс, прима балерина. Е, Так, Еста Неш Траволюб. Ой, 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 що що скользкий зелений. Воно все зелений. Але ваше представляти унікальне. Я визнатися за своїм причинами зеленого кольору. Як, як, як? А ти, розповідався, ніколи не забажаєш, як лисичка. Менше ти з каналу Marvel пародія Wonder. Зустрічайте, цього звати лисичку Рубі Гідльоф. Здравствуйте, Рубі. Привіт. Ви дивитесь вечірній Київ? Так. Я перше, що Володимир Зеленський зустрічався з президентом США Дональдом Трампом. Так, Дональд Трамп і Зеленський. Я дуже обіцяю. Положи на место. Ай, ай. Быстро положи на место этого лисичку. Ну, замовкни. Положи цю лисичку на место. Мене все представляло унікальне. Я перший репортер в Нікпабзі. Я тобі ще раз сказав. Він не знать. Мене ніколи не забажаю. Але є лисичка не таке. А ти Ейлін. Ти з ума зійшов, Ейлін. Ну я вже хотілося бути, як лисичка така, красивий. З волосиком. Так. І я до менше представляла, яки. Чого? А. Ти з ума зійшов, Елін. Як ти пінаєш цього лисичку? Таким була вечірній Київ. Мене звати Коза Елін. До побачення, до побачення.